Добрий день, я Драгомарецький Максим, учень 11 класу наукового ліцею «Політ». Дозвольте представити вам проєкт «Генератор паролів TranslitPass». Паролі є одним із найпоширеніших і найважливіших засобів захисту особистих даних. Вони забезпечують доступ до конфіденційної інформації та захищають дані від стороннього доступу. Основна роль паролів полягає в тому, щоб підтвердити, що особа, яка намагається отримати доступ до даних, насправді є тим, за кого вона себе видає. Але попри зручності, у парольному захисті даних існує проблема запам'ятовування паролів, створених для різних інтернет-ресурсів. Провідні антивірусні компанії на своїх сайтах пропонують генератори паролів, створюючи максимально захищені комбінації, стійкі до будь-яких методів зламу. Однак їхній головний недолік – такі випадкові набори символів майже неможливо запам'ятати. Саме тому ми вирішили розробити унікальний сервіс, який поєднує високу надійність паролів із зручністю використання. Метою нашого дослідження є розробка програмного засобу, який забезпечує генерацію пароля за вибраними правилами на основі фрази, введеної користувачем, що сприяє його легкому запам'ятовуванню. Для реалізації мети ми з'ясували, які методи використовують зловмисники для зламу паролів. Основними методами є перевірка по словнику найуживаніших паролів, перевірка послідовностей символів алфавіту, цифр або клавіш клавіатури, методи соціальної інженерії, вилужування пароля або підбір з особистої інформації користувача, перебір за словником існуючих слів англійської або інших мов, повний перебір усіх можливих поєднань допустимих у паролі символів. Щоб оцінити, наскільки пароль захищений від злому, розраховують його ентропію. Ентропія пароля визначає рівень його випадковості або непередбачуваності і вимірюється в бітах. Чим вища кількість бітів ентропії, тим складніший пароль і тим більше зусиль знадобиться для його злому методом перебору всіх можливих комбінацій. Ентропія залежить від довжини пароля L і кількості можливих символів M, які можуть бути використані в паролі. З ентропією пов'язаний і розрахунок часу, який може знадобитись зловмиснику для злому пароля. Для створення стійких, але легких для запам'ятовування паролів на нашому сайті розміщені кілька генераторів паролів. Генератори починають працювати після того, як користувач введе деяку вигадану ним фразу українською та налаштує бажані параметри. Першим етапом буде транслітерація введеної фрази, після чого відбувається заміна або додавання символів. Головний генератор на сайті працює за методом LeetSpeak, що передбачає заміну латинських літер на схожі за видом цифри або символи. На сайті можна знайти усі варіанти заміни символів. Для згенерованого пароля обчислюється його довжина, ентропія, оцінюється час злому методом повного перебору та визначається, скільки різних паролів може бути отримано на основі фрази користувача.
Другий генератор на нашому сайті працює за унікальним алгоритмом. Він бере перші літери з введеної фрази та транслітерує їх латиницею. Додатково користувач вводить число, цифри з якого розміщуються між літерами, а опція додавання символів додасть випадкові символи у кінець пароля, підвищуючи його надійність. Дотримуючись усіх рекомендацій, ви отримаєте пароль, стійкий до словникових атак і атак повним перебором, що забезпечить максимальний захист ваших облікових записів. Четвертий, фінальний генератор на нашому сайті створений для тих, хто віддає перевагу класичному підходу до генерації паролів. Він працює за принципом сучасних алгоритмів безпеки. Просто оберіть необхідні параметри, і система згенерує надійний пароль із випадкового набору символів. Переваги цього генератора: висока стійкість паролів до атак і гнучкість налаштування. Недоліки: складність запам'ятовування випадкових символів, що може вимагати частого скидання паролів або використання менеджера паролів, який також потребує надійного пароля. А відновлення пароля стане проблематичним, якщо він не буде збережений. Наш сайт не лише створює стійкі до злому паролі, які легко запам'ятати, а й надає корисні рекомендації щодо їх безпеки. Додатково на сайті пояснюється важливість надійного пароля для захисту облікових записів у цифровому світі. Крім того, користувач може скопіювати отриманий пароль до буфера обміну, а також надіслати собі на електронну поштову скриньку разом з відомостями про інтернет-ресурс, для якого згенерований цей пароль. Таким чином, поєднання кількох способів оцінювання стійкості паролів та кількох технік запам'ятовування робить генератор TranslitPass надійним інструментом для створення стійких паролів, орієнтованих на їх запам'ятовування користувачем. Наш сайт був створений у середовищі Visual Studio Code мовою HTML, стилізовано мовою CSS. Механізми генерації паролів реалізовані за допомогою мови програмування JavaScript. Надсилання пароля на пошту реалізовано за допомогою платформи Email.js. Сайт розміщений в мережі на платформі GitHub Pages.
Це головний генератор сайту.
Короткий відеоролик огляду сайту.
Введемо фразу у відповідне поле, наприклад, EcoSoft Infomatrix. Згенерувався дуже сильний пароль, оцінений час зламу якого буде більш ніж квадрильйон років. За потреби можна змінити параметри, але це не рекомендується. Згенерований пароль можна відправити на вашу електронну пошту. Просто введіть відповідні дані, та на пошті має з'явитись повідомлення з асоціативною фразою до пароля. Для іншого генератора на сайті треба ввести довгу фразу і число. Буде згенеровано пароль, який буде дуже складно зламати як повним перебором, так і словниковими атаками. Також на сайті є опис важливості надійного пароля, як зламуються паролі та рекомендації щодо створення та запам'ятовування паролів.
Дякую за увагу.